Борис Джонсон каже, що не треба ніяких переговорів, очевидно, а треба дати Україні більше зброї. І саме це, а ще дозволи бити цією зброєю поглибше по території Р Ф, дозволять Україні точно перемогти. Бо зараз це не те, що світло в кінці тунелю на ці на цю перемогу з'явилося, а взагалі, на думку Джонсона, доброго друга України та колишнього очільника уряду Великобританії, Україна нарешті може покласти край цій війні, враховуючи ті події, які зараз відбуваються. Борис Джонсон закликав припинити путінофобію та дати українцям те, що їм потрібно. Україна нарешті може покласти край війні, впевнений він. Джонсон написав статтю про тактично геніальну курську операцію Збройних сил України, яку називають і приголомшливою, і безпрецедентною. Колишній прем'єр-міністр Великобританії в своїй публікації для таблоїда Daily Mail висловив захоплення наступом Зе Ес У в Курській області та закликав, зокрема, і Велику Британію дозволити Україні удари британською далекобійною зброєю по далеких російських авіабазах.
Своїм неймовірним контрударом по Курському регіону українці ще раз показали нам, як страшенно ми недооцінили цей конфлікт, цю війну, щоб вигнати Путіна з України. Тому зараз просто святий момент для нас, для Заходу, того, аби дати їм дозвіл застосовувати зброю, яку ми і так вже дали їм.
Матеріал під заголовком «Після тижня тактичного генія Україна нарешті може покласти край цій війні» вийшов у Daily Mail в п'ятницю шістнадцятого серпня. На початку статті Джонсон описує, як скривився Путін. Пам'ятаєте, він ще так ручку мало чи не ламав із своїми теребіл ручонками під час доповіді тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Курської області про глибину проникнення Зе Ес У за версією росіян станом на тоді, на початок цього тижня, а вівторок, пригадується, був на дванадцять кілометрів за версією Льоші Смірнова Т В О просунулися росіяни в глибину і сорок кілометрів завширшки станом на дванадцяте серпня. На його думку, на думку Джонсона, з того моменту, як Путін роздратовано обірвав губернатора, його приниження тільки посилювалося. Джонсон зазначає, що російський диктатор, починаючи своє злісне і невиправдане вторгнення, навіть у найстрашніших жахіттях своїх не міг уявити, що одного разу в Росію війдуть українські танки, а там ще німецькі заходять, а і не тільки. Або що приблизно за тиждень вони захоплять більше територій, ніж росіяни захопили за весь цей поточний рік, понад тисячу сто п'ятдесят квадратних кілометрів. А також йому доведеться евакуювати сотні тисяч росіян і платити їм через це по сто доларів. Екс-прем'єр Британії пише, що блискавичний ривок Зе Ес У в Курській області нагадує нам про ключову істину війни. Ми з самого початку недооцінювали українців. Ми недооцінювали їхню сміливість, їхню готовність робити те, що люди вважали неможливим. І ми хронічно недооцінювали їхню чисту лють до російського загарбника, глибоку жагу в українських серцях вигнати війська Путіна з кожного клаптика української землі. Тож, заради Бога, Каже Джонсон, можна нам нарешті припинити молоти язиками, відкинути безглузду путінофобію і дати українцям інструменти, яких вони справді потребують, щоб довести справу до кінця. І під цим Джонсон має на увазі належний досвід використовувати інструменти, які ми вже надали. Йдеться більш розширено в цій статті ту версію короткого звернення Джонсона, яку ми з вами послухали. Джонсон закликав відмовитися від напівзаходів і зволікання, щоб дійсно закінчити війну. Він заявив, що нинішньому прем'єр-міністру Британії Кіру Стармеру час припинити ходити кругами. Ну, в Кіра Стармера, звісно, і внутрішня ситуація із інспірованими фактично спеціально протестами і різноманітними настроями населення, звісно, не надто стабільна, йому треба ще й те коло намотувати, але тим не менше може проявити він дійсно і рішучість, тому що пам'ятаємо, що після приходу Кіра Стармера на посаду нового очільника британського уряду спершу лунали заяви про те, що Британія дозволила нам бити поглибше на території Російської Федерації по законних воєнних об'єктах. Втім, буквально за кілька днів після цієї заяви ми дізналися, що Британія не дає дозвіл використовувати Storm Shadow, зокрема для того, аби бити поглибше по авіабазах, по скупченню росіян, по логістиці ворога на території їхньої землі. А пару днів тому ми дізналися, що Британія така обережна, тому що буцімто для того, аби дозволяти бити Storm Shadow, треба дозвіл і від Франції, бо е, такі ракети, які Франції називаються Scalp G, вони виготовляються разом, вони є ініціаторами, виробниками цих ракет спільно, і буцімто згода всього цього тандему повинна бути надана. Хоча наші експерти кажуть, що насправді це ну, більше політична якась а, тут інсинуація, тому що можуть британці, якщо захочуть, і самі дозволити бити Storm Shadow без жодних на те problems. Ми всі розуміємо, каже Джонсон, тактичну геніальність Курської операції. Захопленням і подальшим утриманням шматка російської території українці кидають Путіну похмурий стратегічний виклик, пише політик, розмірковуючи про те, що російському диктаторові доведеться повертати захоплені Україною території новими хвилями мобілізованих і перекидати війська з інших напрямків. Джонсон також нагадав, що російські окупанти знищують українські позиції на Донбасі плануючими авіабомбами, а союзники тим часом змушують українців битися із зв'язаними за спиною руками. Він наголосив, що єдиний спосіб зупинити плануючі бомби – вдарити по авіабазах, звідки злітають літаки, що їх випускають. Тобто тактика війни на випередження тут має бути проявлена. Звісно, про це говорять всі експерти, і наші, і західні, просто всі, хто тільки можна, і військові експерти, і експерти з питання вивчення Росії, як то Марк Галеотті, зокрема, от в інтерв'ю для видання Times, Times Radio говорить про те, що так, треба покласти ось край Росії саме таким методом, бо метод сили і дозволів, розширення дозволів, причому на фоні успіхів української армії бити, відпрацьовувати по законних об'єктах на території Росії, він покладе край не лише російській міці і потугам, ну а, звісно, це все ще й імідж Путіна, м'яко кажучи, підпсовує.
Для цього всього необхідно використовувати західну зброю, продовжує Борис Джонсон, яку союзники вже і так поставили Україні, зокрема американські АТАКМС і британські Storm Shadow. При цьому союзники не дали Україні дозволу для використання цих ракет проти своїх мучителів, пише Джонсон. Він зазначив, що російські війська вже понад два роки завдають невибіркових ударів по українських містах, не кажучи вже про військові бази. Нам, як завжди кажуть, що ми боїмося ескалації, але насправді дійсно боїться ескалації Путін. Він втратив сотні тисяч солдатів, він втратив величезну кількість бронетехніки. Зараз він розтягнутий на кілька фронтів. Для друзів України на чолі зі США та Великою Британією настав час пришвидшитися, пише Джонсон. Екс-прем'єр наголосив, що союзники України протягом всієї повномасштабної війни не тільки недооцінювали українців, а й надто зволікали та були обережними в питанні військової допомоги. До речі, про те, що нам наливають просто як а, піпетками з аптеки по крапельці, менше ніж по чайній ложечці, ложечці в день допомоги, Джонсон говорив і рік, і, і а, десь півтора роки тому. Так, в також в одній із своїх публікацій для Daily Mail була чи то кінець зими, чи то початок весни дві тисячі двадцять третього року. І дивіться, вже пройшло скільки часу, а партнери й досі чогось бояться і досі обережні. Нагадує Джонсон, що зрештою партнери все одно змінюють свою позицію і визнають необхідність озброїти Україну, але тільки після невиправданого зволікання і смертей, влучно зауважує він. Він закликав Велику Британію знову продемонструвати лідерство, як вона це зробила першою, пообіцявши передати Україні танки і першою схваливши відправку летальної зброї, зокрема протитанкових ракет «Енлау». Президент України Володимир Зеленський минулого місяця був спантеличений тим, що Стармер спочатку дав дозвіл на використання Storm Shadow по російських базах, але за кілька днів цей дозвіл було відкликано. Після цього від Даунінг-стріт з'явилося пояснення, що Storm Shadow нібито може бути використаний тільки з дозволу Франції, як я вам нагадувала, нагадує про це і Джонсон, і запевняє читачів також і він, що це повна маячня. Так, звичайно, завжди краще, казав Черчилль, діяти спільно з американцями, але це зброя Великобританії, оплачена британськими платниками податків, і нам має вистачити сміливості вирішити, яким чином її використовувати, написав він. Наприкінці своєї статті колонки Джонсон зазначив, що українці вкотре зруйнували міф про непереможність Путіна і довели, що можуть перемогти і переможуть. Ми морально зобов'язані допомогти їм, зауважує Джонсон, і зробити це якомога швидше. Ми бачимо, що і Вашингтон фактично забороняє Великій Британії надавати Києву дозвіл на запуск ракет Storm Shadow по території Росії на тлі побоювань Байдена щодо ескалації війни. Про це пише вже видання The Times. Отак, бачите, спільно не виходить діяти з американцями, бо американці мало чи не стають на заваді чомусь. Дуже дивує це ці рішення і ці композиційні кроки від Штатів. Ми будемо наступної години з експертом-міжнародником Богданом Ференцем в цьому розбиратися, тому що вже, ну, чесно кажучи, вже не смішно навіть це виглядає. Видання The Times зауважує, що Велика Британія хоче надати Україні свободу робити те, що вона вважає за потрібне, тобто ми зі своєю далекобійною зброєю. Однак це вимагає консенсусу з боку союзників, включаючи і Штати, і Францію, і третю ще країну НАТО, яка не називається. Джерело The Times в уряді Сполученого Королівства підкреслює, що Лондон не звинувачує США в затримці, додаючи, що такі зміни в політиці потребують часу.